15 березня відкрився магазин «Військторг Бавовна» за адресою Єреванський, 4. Перша в Славутичі з таким асортиментом. Все для військових. Головна ідея супермаркету – широкий вибір від шкарпеток до шолома.
Ми з моїм бізнес-партнером взагалі креативні люди. Гучно, наразі, скажімо так, актуально. Ну і пов'язано ж, самі знаєте, звідки це пішло. В першу чергу, звісно, для наших захисників. До речі, велика їм дяка за змогу працювати, підтримувати економіку України у такий складний час. Філософія нашого магазину, коли людина заходить, припустимо, там з переліком, щоб йому не бігати по всьому місту, не шукати, де що є, він по переліку повністю все може купити у нас по досить демократичним цінам.
Я бачу, от маленькі розміри є, а великі.
І великі розміри є, до того ж ми працюємо під замовлення, можна зробити індивідуальний якийсь пошив. Ми працюємо з багатьма виробниками, які працюють за стандартами Міноборони на замовлення держави. Тому усе по стандартах і за потреби ми можемо виготовити саме там, ну, знаєте, як людей буває, припустимо, там верх Елька, низ М-ка, тобто така розпоровка, тобто таке теж можна зробити, так.
А жіночий одяг?
І жіночі, звісно, є. Ну, наразі поки магазин ще не повністю заповнений, ми ж тільки сьогодні відкрилися, але товар буде приїжджати кожного дня.
У військторзі діє постійна знижка для учасників бойових дій 3%, а також накопичувальна система знижок. Магазин працюватиме щодня з 9 до 18:00. Асортимент змінюється практично щодня. Славутичний магазин входить в мережу магазинів «Військторг», у Чернігові їх 4. Крім того, власники магазину у Славутичі взяли на роботу нових славутичан, які приїхали з Енергодару, Луганська, Херсона. Керівництво хоче не просто створити робочі місця, а й підтримати людей, які через війну втратили все. Підбір одягу – це теж маленький фронт, що створює робочі місця на підтримку наших захисників. Контактний телефон 073 991 92 93.